Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на завершальний поєдинок суботнього ігрового дня. Матч, який відбувається в рамках дивізіону Урбан Б. КВАРЦИТ проти Fortress. Перший фол було зафіксовано з боку Кварциту. Команди по-різному стартували в рамках нинішнього сезону. КВАРЦИТ минулого вікенду каменя на камені не залишив від Favbet Team з рахунком 9-1 на користь колективу в сірих кольорах. Завершився той матч. Ну а що ж до Fortress, то це команда-дебютант нашої першості, але в цілому варто відзначити, що чимало екс-гравців Авангарду, який теж, до речі, виступає в дивізіоні Урбан Б, чимало екс-гравців Авангарду присутньо у складі Fortress, тому за своїм статусом команда є дебютантом, але тим не менш є гравці з досвідом виступів на Street Football Challenge Kyiv. Зокрема, дебютний поєдинок Fortress на нашому турнірі вийшов особливо принциповим. Команда зустрічалася із Авангардом. Тобто, по факту, екс-гравці Авангарду, такі як Безущак, Цилюрик і так далі, протистояли своїй колишній команді. І якраз таки саме Авангард минулого вікенду зумів переграти Fortress з рахунком 2-0. Тому повноцінний дебют Fortress на Street Football Challenge Kyiv вийшов невдалим. Перший млинець вийшов Глевким. Але сьогодні у нас у дивізіоні Урбан Б день історичних перемог. Saints United здобув першу перемогу в рамках регулярного чемпіонату. Історичну дебютну звитягу на Street Football Challenge Kyiv сьогодні здобув колектив Острота 2009. Тому чому б не спробувати Fortress теж повторити успіх цих колективів і теж не здобути першу перемогу. Звісно, представники Кварциту будуть проти, вони воліли би зберегти 100% результат. Зокрема, якщо вдасться Кварциту перемогти, команда набере 6 балів і в турнірній таблиці наздожене той же Авангард, про який ми згадували, а також Вертекс. Вертекс – це ще один дебютант, яких чимало насправді в рамках дивізіону Урбан Б, але ця команда, на відміну від інших новачків, стартувала неймовірно впевнено з двох перемог у двох матчах. Жовту картку тим часом отримує 14-й номер у складі Кварциту, це Іван Гаврасієнко.
Так, підійшов до м'яча на некоректну відстань, скажімо так, під час виконання ауту суперника. Гаврасієнко за це й отримав відразу жовту картку. На шостій хвилині. Це не порушення правил, але це вже попередження у пасиві Кварциту. Що ж, і давайте все-таки врешті-решт зі складами команд познайомимося. Кварцит, номінальні господарі. Номер перший Сергій Афанасьєв. Це воротар. Польові гравці: третій Роман Іванов, 23-й Юрій Березін, 14-й Іван Гаврасієнко, 8-й Євген Логвиненко, 21-й Микола Махалін, 10-й Іван Нечепа, 7-й Олександр Селенко, 77-й Олексій Фесенко та номер 11 Андрій Черкашин. Черкашин, до речі, у попередньому матчі проти Favbet Team відзначився одним голом та трьома результативними передачами, тим самим ставши одним із головних творців погрому, який Кварцит зумів влаштувати для Favbet Team. Fortress натомість, ця команда у фіолетових кольорах, і склад наступний у цієї команди. Перший номер Сергій Старченко, голкіпер, це теж екс-гравець Авангарду. Далі номер 55 Віктор Жвавий, 77-й Олександр Мірошниченко, 7-й Денис Саченко, номер 35 Даниїл Ушаков, 9-й Богдан Івашко, 22-й Станіслав Місюра, номер 2-й Євген Сімак, номер 6 Андрій Дробот і 4-й номер Назар Целюрик. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І перш ніж ми перейдемо безпосередньо до перипетій цього двобою, хотілося б закликати вас, шановні вболівальники, не шкодуйте лайків на адресу обох команд – Кварциту, Fortress. Давайте все ж таки доб'ємо до такої гросмейстерської позначки у вигляді 50 лайків за увесь сьогоднішній суботній ігровий день на Street Football Challenge Kyiv. Команди потребують вашої підтримки, тому давайте спробуємо їх зарядити таким чином на цікаву та видовищну гру. Поки що у нас не було забитих м'ячів, але моменти виникають. Ну і крім того, не забувайте підписуватися на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, аби не пропускати матчів за участю ваших улюблених команд. Підписуйтеся, натискайте на дзвіночок і будете отримувати сповіщення про початок наших трансляцій, а також про вихід іншого цікавого контенту, який регулярно з'являється у нас на каналі. Зараз момент, до речі, був у фортеці, у Fortress, але вийшов переможцем із цієї дуелі голкіпер Кварциту Сергій Афанасьєв.
А зараз, до речі, ще один момент. Ушаков намагався технічно перекинути єдиного гравця, який залишався страхувати ворота у Кварциту. Це був один із польових гравців. Але саме йому вдалося головою перевести м'яч на кутовий. Але задумав красиво та елегантно у цьому епізоді Даниїл Ушаков. Старченко. Закидання вперед, точнісінько в руки своєму колезі, голкіперу Кварциту. Махалін. Махалін пробиває з розвороту, влучає у суперника.
5. Я думаю, ти знав, це ми Атлетіко з ними 3 вже тижні спаринг ходить. Іванич, кутовий, здорово.
Буде кутовий на користь Кварциту. І не замикає Махалін дальню стійку. Варто було просто підставити ногу 21-му номеру, але до м'яча він так і не дотягнувся. Кого немає? Я не бачу. Воно постійно пропадає сьогодні. Воно пропадає сьогодні. Так, у нас певні проблеми з освітленням у манежі, але гра продовжується. Світла все ж таки достатньо футболістам, аби продовжувати цей матч. Ось така напруга у даному протистоянні. Така велика напруга, що навіть лампочки не витримують. Ще один стандарт буде на користь команди у фіолетових кольорах, на користь Fortress. Сьогодні 4 поєдинки було вже зіграно в рамках звітного туру у дивізіоні Урбан Б. От про історичні перемоги Остроти, а також Saints United ми згадували, і загалом більш детально ми ще поговоримо. Напевно, в другому таймі, а зараз фол у пасиві Fortress. 1-1 за фолами. Поки що доволі коректно складається гра, хоча боротьби предостатньо. Так, жорстких зіткнень на кожному клаптику поля вистачає. Але команда відіграла вже понад 11 хвилин, але всього лише два фоли на два колективи.
Ой-ой. А, я більше не піду. Що, це йдете? Пацани, нас.
Дробот повернув назад на Саченка. А тим часом Целюрик правила порушує проти Махаліна. Чи буде жовта картка? Ні, без попередження. Нагадаємо, що тільки Гаврасієнко у складі Кварциту був попереджений у цьому матчі, але це вже другий фол у пасиві фортеці. Підключається до атаки Афанасьєв. Голкіпер Кварциту на чужу половину поля він підіймається. І забиває Кварцит! Ось так по футзальному, носачком протикає Сергія Старченка ударом за меж штрафного майданчика Іван Нечепа. Так, Нечепа забиває, відкриває рахунок на 13-й хвилині. Результативний пас на рахунку Івана Гаврасієнка. Можна насправді звинувачувати у цьому пропущеному м'ячі Сергія Старченка, але неочікуваним вийшов цей удар. Для мене особисто теж неочікувано ось так у такому стилі пробив гравець Кварциту Іван Нечепа, тож 1-0. Номінальні господарі попереду.
Остаток на хату улетел.
Ще одне порушення правил. Тепер Кварцит фолить вдруге у цьому матчі. 2-2 за фолами. І у нас починають ще більші швидкості розвиватися у цьому поєдинку після забитого м'яча Івана Нечепи. Ніяк не вдається відбитися Кварциту повноцінно. Ось зараз це стається. Аут на користь Fortress. Черкашин. Черкашин, Фесенко. Передача на чужу половину поля. Там роль стовпа виконує гравець Кварциту. І доволі успішно. І небезпечний момент. М'яч у штрафному майданчику Fortress, але буде удар. Відбувається удар від Черкашина. Поперечина рятує у даному епізоді Сергія Старченка. Старченка та компанію. Гаврасієнко грає на випередження. Не проходить його прострільна передача на дальню стійку.
5 хвилин до завершення першого тайму. Вдається вийти з-під пресингу Fortress. Ушаков зіграв на партнера, Ушаков на порожніх і забиває! Забиває 35-й номер Даниїл Ушаков після передачі Віктора Жвавого. Плюс відкладене порушення правил у пасиві Кварциту. Усіма правдами і неправдами номінальні господарі прагнули зупинити цю швидку атаку. Не зуміли. Забиває Ушаков. Рахунок у нашому матчі стає рівним. 1-1. За фолами тепер 3-2. Отож, Віктор Жвавий асист. Даниїл Ушаков забитий м'яч. І знову у нас відновлюється статус-кво. Кварцит з м'ячем. Афанасьєв. Уже на чужій половині поля. Афанасьєв. Гаврасієнко. Афанасьєв. Афанасьєв ледь не помиляється. Ворота то порожні. Продовжують в 5 польових насідати представники в сірому. І Афанасьєв пробиває. Влучає у суперника. Гаврасієнко. Аут на користь Кварциту. Афанасьєв. Селенко. Залишаються в атаці на чужій половині поля представники Кварциту. Щось схоже на такий собі фінальний штурм у першому таймі. Селенко. Селенко, який класний удар. Здається, в самісіньку дев'ятку. Летів м'яч, але Старченко врятував. Гаврасієнко підбирає. Гаврасієнко з м'ячем залишається. Гаврасієнко. Незручно йому пробивати. Дуже щільно проти нього грають суперники. Причому відразу кілька. А зараз не замикає дальню стійку партнера після прострілу Гаврасієнка. Іванов за логікою моменту повинен був там опинитися, але не склалося.
Целюрик. Целюрик знаходить партнера. Дробот. Місюра. Місюра на чужу половину поля віддає безадресний пас. Старченко з м'ячем. Старченко вкидає на Целюрика. Місюра. Закидання в напрямку правого флангу. До Целюрика м'яч не доходить. І Кварцит уже будує свою атаку. Незабаром остання хвилина чистого часу розпочнеться у першому таймі. Роль стовпа вдало виконує десятка Кварциту. Це був Іван Нечепа. І ось, зрештою, так, в 5 польових продовжує атакувати Кварцит. Афанасьєв якісно насправді підтримує подібні атаки, як п'ятий польовий. Сергій Афанасьєв, голкіпер Кварциту. Афанасьєв! Удар Старченко на місці, перед собою відбиває. Але добивання немає від номінальних господарів. Черкашин, Афанасьєв. Непогано рухається м'яч в хорошому темпі між футболістами Кварциту. Ще один удар Афанасьєва заблокував Целюрик. Ворота порожні, а це буде, по-перше, це буде два фоли. А по-друге, картка якого кольору? Жовтого. Так, ворота були порожніми, тому всіма правдами і неправдами, ціною жовтої картки. Ціною жовтої картки зупиняв атаку на порожні ворота Сергій Афанасьєв. Відразу два фоли, жовту картку абсолютно справедливо отримав кіпер. І при цьому вже 5 фолів у пасиві Кварциту, тому останні декілька десятків секунд потрібно відіграти максимально зосереджено і обережно номінальним господарям, щоб не отримати 10-метровий у власні ворота. Махалін відбирає м'яч. Контратаку Кварцит все-таки не організовує. Махалін. Ще одне порушення правил, але тепер з боку Fortress. Третій фол і 3 секунди до кінця першого тайму. Надто довго розігрувати м'яч не вийде, часу не вистачить. Тому, можливо, прямого удару буде завдавати Іван Нечепа. Тим паче Нечепа ударом з-за меж штрафного майданчика сьогодні вже засмутив Сергія Старченка. Фінальний акорд у першому таймі. Ні, Нечепа розігрує. Але до удару справа так і не доходить, тож підсумок першого тайму – нічия 1-1 у протистоянні Кварциту та Fortress.